Діти, кажуть, що справжнє весняне тепло приносять на своїх крилах перелітні птахи. А ви знаєте, звідки вони повертаються? Правильно, з теплих країв, з далекого півдня, з Африки, з вирію. Які пташки прилітають на свою батьківщину навесні? Назвіть, кого ви знаєте? Усі птахи гарні та корисні, але є серед них птах, що вирізняється вродою, розумом та прихильністю до людини. Спробуйте, діти, відгадати загадку про цього птаха. Летів птах через дах, сів на воротях в червоних чоботях, які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, жабам всім рахунок знає. Хто це, діти? Правильно, це лелека. Лелека – перелітний птах, який мешкає в нашій місцевості. Восени лелеки відлітають у вирій, а навесні повертаються додому. Лелека – птах крупний, має довгий дзьоб та довгі ноги. Дзьоб та ноги у лелек червоного кольору, а пір'я біле, тільки кінчики крил та хвіст чорні. Тому лелек іноді називають чорногузами або бузьками, або буслами. Лелеки оселяються поблизу житла людини. Вважають, що лелеки приносять людям щастя. Іноді ці птахи мостять гнізда просто на дахах будинків. Живляться лелеки жабами, ящерками та комахами. Діти, а тепер зупиніть відео і повторіть, що ви запам'ятали про лелек. Багато цікавого розповідають про лелек казки, легенди, оповідання. Сьогодні я прочитаю вам розповідь про цих птахів, а ви, будь ласка, послухайте її уважно. Отож, оповідання Леоніда Полтави «Де живуть добрі птахи». Якось прилетіли з далеких земель у нашу країну лелеки. Далеко вони перебули ту пору року, коли у нас холодно, сніг та мороз. Кожен лелека в минулому році жив тут, мав свою стару, добре збудовану хату на високих клунях. Сніги розтали, зацвіли дерева та квіти, прилетіли вони на старе місце жити. Дивляться, на клунях їхніх хат немає, тільки вітер гуляє.
Якийсь злий чоловік ще кинув грудку землі і поранив одного лелеку. Люди почали на нього кричати, а він ще одну кинув. Засумували добрі птахи і полетіли геть від села в близький луг. Уже ж пора малих лелечат годувати, де їх примістити, де їм жити? Питають лелеки старих та кривих верб. Може, дозволити на вашім гіллі хатки збудувати? Озвалися старі дерева добрим шумом голосами. Чому ж ні? Ви добрі птахи, будуйте. Заходилися лелеки галузки складати, кошики хатки виплітати. Повиплітали і живуть подвоє в хатці. Діток годують, на сонечку гріються, а як захочуть, то в синьому небі разом з літаками літають. Село було на гірці, і ніхто їх не турбував, навіть злий чоловік, що грудкою лелеку поранив. Однієї темної ночі прокинувся поранений лелека у своїй хатці. Дивиться, сина в хатці немає, а небо червоним огнем палає. Думає собі, хіба серед ночі може сходити сонце? Придивився, аж то у селі розгоряється пожежа. Все вище росте полум'я. Лелека підвівся на дужій нозі, підняв голову догори та як застукоче, як заклекоче своїм довгим носом дзьобом. Це він так і сина кликав, і на сполох гукав. Почули те його брати, посхоплювалися, ну і собі довгими дзьобами стукотіти, на сполох бити, людей зі сну будити. Прилетів і син пораненого лелеки, та й собі взявся клекотати. Піднявся крик, кинулися люди воду носити, пожежу гасити, ледве погасили. А як закінчили, запитали один в одного. А як ти прокинувся? Хто тебе збудив? Мене збудили лелеки. І мене. Я почув, як вони дзьобами клекотали. І мене збудили вони, озвався злий чоловік. Бачиш, а ти їх з села прогнав. Якби лелеки не збудили, ми б геть погоріли. Сором узяв злого чоловіка. Вирішив він наступного року спокутувати свою провину. Перед холодами відлетіли лелеки в тепліший край, А як струмки заспівали та квітки заясніли, повернулися знову в нашу країну. Хотіли вже село обминати, аж дивляться, на клунях ніби їхні хати. Сіли, розглядаються. Справді, люди наносили на клуні різних гіллячок та глини, навіть хати кошики посплітали. Поправили лелеки ті хатки, відкрили віконця, напустили сонця та й живуть. Вони добре знають, що злий чоловік уже не злий. Це ж він добрим птахам хати гнізда готував. З тої години по всій нашій країні, по всій нашій землі живуть лелеки. Добрі птахи живуть там, де люди добрі. Діти, ви тільки-но прослухали оповідання, і я впевнена, ви звернули увагу на деякі слова. Ну, наприклад, клуня. Ось вона перед вами. Клуня – це будівля, в якій зберігаються сіно і солома в снопах. А ось хатка-кошик. Тепер ви зрозуміли, чого її так називають? Правильно, гнізда лелек дуже схожі на кошик. Ви згодні? Діти, що вам найбільш запам'яталося в цьому оповіданні? Мені, наприклад, запам'яталося те, що злий чоловік перестав бути злим і став добрим. Можете згадати, після чого він змінив своє ставлення до лелек? Ну і ще мені дуже сподобався висновок оповідання, що добрі птахи живуть там, де добрі люди. На цьому наше заняття закінчено. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!